Друзі, поглянемо різдвяні товари. Все, що може знадобитися до Різдва. Ось такі гарні ліхтарики. Іграшки для діточок. Справжні скандинавські гноми. Не треба нічого робити. Прийшов та купив. Штучні ялинки. Ось такі гарні ведмедики. Ось такі адвент-календарі для малят. Дивіться, матусі. Можливо, на наступний рік ви можете самі зробити таку красу. А ще такі ялинки, також адвент-календарі. Гачки для подарунків. Дерев'яні прикраси Merry Christmas. Ось такі сріблясті олені для інтер'єру.
Ось такі гарні різдвяні віночки для двері. Ящик для листа для Санти. Ось такі гарні прикраси на ялинку. І ось такі ялинки. Справжній ліс. Від самої маленької 8 євро. До самої великої 139,99. Різноманітні композиції для Різдва.
Багато ліхтариків, дуже багато. Саме такі кульки можливо зробити самому з дитячої шкарпетки, а також пінопластових кульок. Дуже просто. Ось такі свічки, вони на батарейках. Ось такий ліхтарик, календарик-ліхтарик. Тут змінюються цифри якось. Також ялинки з батарейками різноманітні, а також великі гірлянди. Ось як вона виглядає. Ось такі великі різдвяні зорі. Ось такі гарні, ось такі великі. Їми можна прикрасити як на вулиці навколо дому, так і внутрі оселю. Є паперові, є дерев'яні, є пластиковий акрил. Знову ж таки, вироби з соломки, вони також популярні. А також, друзі, ось такі для прикрашання навколо своєї оселі, навколо будинку. Ось такі арки, дуже цікаві. Мабуть, з ними можна робити весілля зимове. Ось така арка, вся в ліхтариках. А я завершую, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось.